Вітаю вас в третій частині. <clears throat> Далі буде 11 ряд. Це все та ж сама серветка, просто взяла червону нитку на прохання, тому що іноземці мову не сильно розуміють і, в принципі, як і я, в'яжуть повторюючи, а там погано видно. І так, ми переходимо сліпою петлею в арку. Три повітряні петлі підйому. Це як перший недов'язаний стовпчик з двома накидами. Два накиди. І робимо ще три недов'язаних. 1, 2 і 3. Ось так. Тепер все це діло разом. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є. Стовпчик без накиду в наступну арку. І ще два стовпчика без накиду сюди ж. Разом у нас виходить 3 стовпчика без накиду. Є. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. 3 стовпчика без накиду в наступну арку. 1, 2, 3. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 накиди. І робимо ось таку ж саму групу з 4 стовпчиків з двома накидами, з однією вершиною. Перший, другий, третій і четвертий. Тепер ці всі петлі разом. Пальцем притримуємо цю петлю, щоб у нас сильно нічого не розтягувалось. Два накиди, і тепер робимо таку ж саму групу в наступну арку. 1, 2, 3 і 4. Намагаюсь не поспішати, щоб було видно все. І тепер разом. Ось так. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В наступну арку 3 стовпчика без накиду. 1, 2 і 3. 3 повітряні петлі. І так далі. Саме складне — це ось тут не витягнути петлю ось цю, щоб воно все було гарно і рівне. В кінці зв'яжете ось цю групу останню і сліпою петлею з'єднаєтесь в вершину першої групи. Зустрінемось в кінці. Так, переходимо до 12 ряду. Сліпа петля в арку. Знову ж таки саме початковий кластер, група початкова. 3 петлі підйому, 2 накиди, 1, 2, 3. Разом. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер 3 стовпчика без накиду в цю ж саму арку, куди ми пров'язували кластер. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку з 3 повітряних петель. 3 повітряні петлі, ну і дзеркально. 3 стовпчика без накиду в арку з 6 повітряних петель. 1, 2, 3. Трішки подвинути. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 накиди. Цю ж саму арку робимо кластер. 1, 2, 3, 4. Разом. 2 накиди і такий самий кластер в наступну арку.
Не поспішаємо, тримаємо петлі, щоб нічого не розтягнулось. Так, третій і четвертий недов'язаний стовпчик. Разом. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну і, власне, так далі. Нічого складного. Зустрінемося в кінці 12 ряду. Наступний ряд, 13, аналогічний 12. Тобто ми все повторюємо і аж до 16 ряду. Ну, дане відео буде до 15-го. 3 петлі підйому, 2 накиди. І знову робимо цю групу. <clears throat> Так, і ще є. Разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку. 3 повітряні петлі, 3 стовпчики без накиду в наступну арку. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, власне, принцип сам я вам розповіла. В 15 ряді ось тут має бути 1, 2, 5, 1, 2, 3, 4, 5 арок з трьох петель повітряних. Ну, хто має трошки більше досвіду, можете вимикати це відео і переходити вже до наступного, коли закінчите. А всі інші продовжуємо. Так, третій стовпчик, четвертий. Разом. Два накиди, переходимо до наступної арки. 1, 2, 3 і 4. Знову разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не знаю, чи зараз буде нормально видно, я вставлю фотографію схемки, яку перемалювала. От. Це для тих, хто має трошки досвіду, <clears throat> щоб було простіше. Наступну арку 3 стовпчика без накиду. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі. <clears throat> Ще від корони трішки не відійшла, тому голос в мене поганий, <laughs> так сказати. 3 повітряні петлі і знову 3 стовпчика. 1, 2, 3, 6 повітряних петель. 3, 4, 5, 6. Власне, ось так. Так по колу. Зустрінемося в кінці. Продовжуємо 14 ряд. Сліпа петля в арку. 3 петлі підйому, 3 недов'язаних стовпчика з двома накидами. 1, 2, 3. Разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Стовпчик без накиду в арку. 1, 2, 3. Стовпчик без накиду в наступну. 1, 2, 3. Знову. 1, 2, 3. І 3 стовпчика без накиду в останню арку. 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Група з 4 стовпчиків з двома накидами з однією вершиною. Ну, це те, що ви знаєте вже. Так, 2, 3, 4. Разом. І наступна група. 1, 2, 3, 4. І разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Власне, все. І так по колу.